Вітаю вас, друзі! Готуємося до контрольної роботи на тему рівняння кут многокутник. Отже, перше завдання. Запишіть усі кути, зображені на малюнку, і виміряйте градусну міру кута АОЦ. Отже, записуємо, які тут є кути. Один я вже назвав. Кут АОЦ, другий кут БОЦ і третій кут АОБ. А тепер вимірюємо градусну міру кута АОЦ. Для цього беремо транспортир, знаходимо центр транспортира і суміщаємо центр із вершиною кута АОЦ. А 0 транспортира, ось тут 0, зовнішня шкала, суміщаємо із променем ОА, тобто з однією стороною цього кута. Тоді напроти другої сторони ми побачимо градусну міру цього кута. На шкалі ми бачимо 70, 80, 90 градусів і ще 6 маленьких поділок. 96 градусів. Запишемо результат. Ось таке завдання. А тепер пригадаємо з вами, як будувати кути заданої градусної міри. Отже, у нас є два приклади, два кути треба побудувати. Спочатку 56 градусів. Для цього малюємо спочатку промінь. Ось у нас початок променя. І цей початок променя, цей промінь є однією стороною цього кута. І початок променя є вершиною кута. Центр транспортира, ось він центр, суміщаємо із вершиною кута, а нуль транспортира, бачите, оця внутрішня шкала, це в нас проходить через сторону кута. 56 градусів, 10, 20, 30, 40, 50 і ще 6 маленьких поділок. Ось тут буде. Якщо немає такої шкали, то можна не зважати на ці цифри, а просто рахувати. Великі поділки це по 10 градусів, а маленькі по одному. 10, 20, 30, 40, 50, 5 і ще один 6. Ось ми одержали кут величиною 56 градусів. Запишемо оці букви, позначимо його. Кут А, О, вибачте.
Б, С. Друге завдання. Намалюємо кут градусною мірою 147 градусів. Починаємо з того, що знову ж таки малюємо одну сторону кута довільно. Початок променя – це є вершина кута. Прикладаємо центр транспортира до вершини кута. Нуль транспортира проходить через сторону цього кута. Нам треба відрахувати 147 градусів. Беремо цю зовнішню шкалу. На цифри не зважаємо уваги, тому що у нас тут має бути 0. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140 і ще 7. Ось тут ставимо крапочку, позначаємо точку, через яку проходить друга сторона кута. Отже, виходить вона із вершини кута і проходить через ту точку, яку ми позначили. Ось оцей кут має 147 градусів. А ось оцей кут має 56 градусів. Завдання ми виконали. Кути ми повторили, тепер повторюємо розв'язування рівнянь. Спочатку простесеньке рівняння. Х додати 38 дорівнює 62. Тут невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Але якщо ви не пам'ятаєте правила, то просто придумайте вираз на додавання, оскільки тут діє додавання в лівій частині. Ну, наприклад, 2 плюс 3 дорівнює, скільки це буде? 5, звичайно. І ось тепер у вас оце число невідоме. Як його знайти? Зрозуміло, що треба від 5 відняти 3. Тобто від суми віднімаємо відомий доданок. Записуємо х дорівнює 62 відняти 38. Обчислюємо усно. Спочатку від 62 віднімаємо 32, це буде 30, і залишили ще відняти 6. Дорівнює 24. Перевіряємо. Обчислюємо ліву частину. Замість х підставляємо 24, додати 38 і обчислюємо. 20 додати 30 – 50, 4 додати 8 – 12, разом 62. Це в нас була ліва частина.
Так, ліва частина. А тепер права частина, а вона дорівнює 62. Ми бачимо, що вони співпадають. Перевірка показала, що ми молодці. Тепер наступне рівняння розв'яжемо. Х відняти 267 дорівнює 467. Дуже хитре рівняння, тому що тут числа, які при відніманні дають кругле число, і у декого з учнів виникає бажання їх відняти. Звичайно, відняти можна, але це неправильно, тому що тут у нас невідоме зменшуване. А щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Якщо ж ви правило забули, так само, як і в попередньому випадку, придумайте приклад на віднімання. 3 відняти 2. Скільки це буде? Одиниця, звичайно. Ось тепер у вас оце число невідоме. Як його знайти? Це усно зрозуміло, що треба додати ці два числа. Отже, ми одержимо х дорівнює 467, це різниця, додати від'ємник 267. Додамо. Для того, щоб не помилитися, ці числа додамо в стовпчик. 7 додати 7 – 14, 4 пишемо, одну запам'ятали. 1 плюс 6 – 7, плюс 7, 7 плюс 6 – 13, 3 пишемо, одну запам'ятали. 1 плюс 4 – 5 і плюс 2 – 7. Отже, відповідь х дорівнює 734. А тепер прийшов час перейти до складніших рівнянь на дві дії. Ось воно. Х додати 39, відняти 47 дорівнює 57. Як бачимо, це рівняння на дві дії. Порядок дій у виразі. Уявіть собі, що тут не х, а тут відоме число. Спочатку ми би виконали додавання, а тоді другу дію віднімання. Остання дія віднімання. Тому із нього ми починаємо розв'язувати рівняння. Ось оцей весь вираз, оця дужка в нас буде невідомою. Х плюс 39 дорівнює. Ми зараз обчислимо значення цього виразу. Оцей вираз – це зменшуване у відніманні. Це від'ємник, а це різниця. До різниці додати від'ємник. 57 додати 47. У нас вийде х плюс 39 дорівнює 50 плюс 40 – 90, 7 плюс 7 – 14, 90 плюс 14 – 104.
Тепер у нас вийшло простесеньке рівняння. Невідомий доданок. Треба від суми 104 відняти доданок 39. Віднімемо від 104 34. У нас вийде кругле число 70. І залишилося ще відняти 5. 70 відняти 5 дорівнює 65. Ще одне рівняння. Ось це рівняння. Ми бачимо, що якби ми обчислювали значення цього виразу, то це була би перша дія, а це була би друга дія. Розв'язувати рівняння починаємо з другої дії. Тобто спочатку у нас невідомо ось цей вираз у дужках. Отже, х мінус 34 дорівнює. Як і це значення знайти? Треба від зменшуваного відняти різницю. 83 відняти 45. Х мінус 34 дорівнює. Віднімаємо частинами. 83 відняти 43 дорівнює 40 і залишилося ще відняти 2 дорівнює 38. Тепер у нас рівняння ось такого виду. Тут невідоме зменшуване. На початку, в першому кроці було невідомий від'ємник, а тут невідоме зменшуване. Щоб його знайти, тобто відновити значення, треба до різниці 38 додати від'ємник 34. Х дорівнює. Додамо порозрядно 30 плюс 30 – 60, 8 плюс 4 – 12, разом 72. Ще одне завдання. Задача. З вершини розгорнутого кута АОБ проведено два промені ОС і ОД. Так, що кут АОД дорівнює 156 градусів, кут БОЦ дорівнює 163 градуси. Обчисліть величину кута СОД. Отже, маємо розгорнутий кут АОБ. З вершини цього кута проведено промені ОС і ОД таким чином, що кут АОД, запишемо це із умови, дорівнює 156 градусів. А кут БОЦ дорівнює 163 градуси. І нам треба знайти кут СОД.
До цієї задачі я зробив малюночок. Він трошечки незугарний, тому що я малював його від руки. Я намалював від руки для того, щоб підкреслити. Тут не потрібно вимірювати, тут не потрібен транспортир. Все це просто схема. І я наближено малював усі оці кути. Тобто це не означає, що на малюнку кут АОД дорівнює 156 градусів. Ми просто знаємо, що він має мати 156 градусів. Я не дарма сказав на початку, що це задача. Для того, щоб підкреслити, що розв'язати її треба не вимірюваннями, а за допомогою міркувань та обчислень. Отже, давайте міркувати. Для того, щоб знайти оцей кут, ми можемо від цього кута, який відомий з умови задачі, відняти ось цей маленький. Але маленького нам невідомо. Задача зводиться до того, щоб знайти кут БОД. А його ми можемо знайти, якщо від розгорнутого кута АОБ віднімемо кут АОД, який відомий з умови задачі. Ось ми з вами намітили план розв'язання цієї задачі. Залишилося тільки нез'ясованим одне малесеньке питання. А скільки градусів має кут АОБ? Ну, всім відомо, що це дорівнює 180 градусів, оскільки він розгорнутий, а розгорнутий кут дорівнює 180 градусів. Отже, перша дія, ми знаходимо кут БОД. Дорівнює від розгорнутого кута 180 градусів віднімаємо кут АОД 156 градусів. Дорівнює 24 градуси. Тобто ось оця частинка, ось цей невеличкий кут дорівнює 24 градуси. Тепер від кута БОЦ віднімемо цю частинку і знайдемо те, що вимагається в задачі. Кут СОД дорівнює від 163 градуси відняти 24 градуси дорівнює. 163 відняти 23 – це 140. І залишилося ще одиничку відняти 139 градусів. Ось вам і відповідь. Кут СОД дорівнює 139 градусів. Звичайно, цю задачу можна розв'язати ще іншими способами, але над ними ви подумайте самостійно. Розв'яжемо задачу. Одна сторона трикутника дорівнює 18 см.
Друга в два рази коротша від першої, а третя на 12 см більша за другу. Знайдіть периметр трикутника. Отже, у нас є задача. Щоб знайти периметр трикутника, необхідно додати довжини його сторін. У трикутника три сторони. І давайте запишемо, що нам відомо про ці три сторони. Перша, друга і третя. Читаємо ще раз умову задачу частинами. Одна сторона трикутника дорівнює 18 см. Одну вже знаємо. А друга у два рази коротша від першої. Це означає, що другу не знаємо, скільки сантиметрів вона становить, але вона в два рази менша від першої. Тобто зрозуміло, що ми можемо її знайти. Читаємо умову далі. А третя на 12 см більша від другої. Тобто ми не знаємо поки що, скільки становить третя сторона, але вона на 12 см більша від другої. Периметр – це сума цих трьох сторін, тобто нам треба знайти разом. Перша дія. Знаходимо другу сторону. 18 розділити на 2, оскільки друга сторона в два рази менша, то ясно, що треба ділити. Дорівнює 9 сантиметрів. Це в нас друга сторона. Далі знаходимо третю сторону. Вона на 12 сантиметрів більша від другої. Це означає, що до другої сторони треба додати 12, одержимо 21 сантиметр. Це третя сторона. І знаходимо периметр. Периметр дорівнює сумі цих трьох сторін. До першої сторони 18 см додаємо другу 9 і додаємо третю 21. Зручно додати спочатку ці два числа. 9 додати 21 – 30, плюс 18 – 48 сантиметрів. Отже, відповідь. Периметр трикутника 48 сантиметрів. Розглянемо тепер задачу високого рівня. Яке число треба підставити замість b, Щоб коренем рівняння 75 відняти b плюс х дорівнює 23 було число 17. Отже, маємо рівняння. Невідомо в цьому рівнянні х. B поки що вважаємо, що це якесь число. Так ось х за умовою дорівнює 17, бо це корінь рівняння. Ми знаємо, що корінь рівняння перетворює його у правильну числову рівність, якщо замість невідомої підставити оцей корінь. Так ось ми підставимо у це рівняння 75 мінус b додати замість х корінь 17 дорівнює 23. Ми знаємо, що це правильна рівність. Це означає, що замість b можна підставити число, яке перетворює цю рівність у правильну числову рівність. Тепер ми вважаємо, що b – це невідоме, і нам треба розв'язати рівняння відносно змінної b. Отже, записуємо b плюс 17 дорівнює, це невідомий від'ємник, треба від зменшуваного 75 відняти різницю 23. B плюс 17 дорівнює 75 відняти 23 дорівнює 52. Тепер невідомий доданок b дорівнює 52 відняти 17. B дорівнює 52 віднімемо спочатку 12, це 40. І від 40 ще залишилося відняти 5. Відповідь 35. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.